Поки у Львівській обласній раді триває сесія, під адмінбудівлею архітектори протестують проти виселення організації Національної спілки з порохової вежі. Вони звинувачують депутатів у рейдерстві та хочуть, аби приміщення вежі передали спілці архітекторів. Зі своїми вимогами виступили і під час сесії.
Ми більше не будемо підписувати таких угод непрофесійних, які роблюються Львівською обласною радою і опротестовуються прокуратурою. Ми більше не хочемо бути учасниками судів. Це виснажує час, гроші і зусилля. У нас є інша пропозиція.
Упродовж багатьох років спілка архітекторів орендувала приміщення порохової вежі за пільговою ціною – одна гривня за квадратний метр. Після перевірки прокуратури, яка виявила несанкціоноване кафе, договір оренди розірвали. Обласна рада запропонувала укласти нову угоду з урахуванням потреб архітекторів, однак спілка відмовилася й звернулася до суду у Києві з вимогою передати порохову вежу у свою власність.
Ми пропонували різні формати суборенди, пільгових, продовження пільгових відносин, продовження строку дії договору на більший період, якщо це цікаво спілці. Однак позиція спілки архітекторів була в тому, що будівля незаконно перебуває у власності громад Львівщини. Натомість в цьому судовому процесі і Фонд держмайна, і Кабінет міністрів, і Мінкульт, погоджуючи ці передачі в оренду, всі державні органи підтверджують позицію в тому, що порохова вежа – це власність громад Львівщини і законно зареєстрована.
Передати порохову вежу у власність спілки архітекторів неможливо. Це пам'ятка архітектури національного значення, і вона у переліку об'єктів, які не підлягають приватизації і можуть перебувати лише у державній або комунальній власності.
Ми дуже би хотіли вирішити цей конфлікт, хотіли би допомогти спілці архітекторів там комфортно перебувати, але є норми законодавства, і я думаю, що якщо ми всі туди уважно прочитаємо, то ми дійдемо спільного розуміння. Я розумію, що спілка оскаржує зараз право обласної ради на те, що це є власність обласної ради. Ну, ми, звичайно, як власники на це не погоджуємося, і це є в судах. Якщо є потреба дочекатися якогось відповідного рішення судового, ми можемо це взяти паузу. Але наша, напевно, буде перша з пропозицій, що давайте і працюємо на, на цій основі, що це є майно обласної ради, шукаємо максимально комфортне і довге перебування спілки в цьому приміщенні.
Судові процеси у Львівському і Київському судах щодо порохової вежі досі тривають. Архітектори вимагають віддати майно спілці, обласна рада – залишити їй як власність громад Львівщини. Наступне судове засідання щодо оренди приміщення – двадцять четвертого лютого. Каріна Дарвай, Олег Возний, телеканал ен те а.